Нерозлучні друзі, вірні захисники України. Такими назавжди запам'ятають у Чортківській громаді військових Назара Кирилюка та Віталія Микуляка. Хлопці з дитинства дружили і разом пішли воювати. Служили у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Разом і загинули під час авіаційного удару в одному з населених пунктів Миколаївщини. Тіла бійців зустріли у соборі Верховних апостолів Петра і Павла у Чорткові. Потім траурний кортеж вирушив у рідне село хлопців Біла. Чи не вся громада оплакувала важку втрату? Остання путь найкращих друзів була встелена квітами, люди, стоячи навколішки, тримали синьо-жовті стяги. Назару Кирилюку було двадцять сім років. Він був водієм взводу протитанкових керованих ракет. двадцятишестирічний Віталій Микуляк служив оператором-розвідником взводу протитанкових керованих ракет. Щирі співчуття родинам загиблих. Вічна їм пам'ять.